Споживчі ціни у жовтні 2023 року порівняно з аналогічним місяцем минулого року зросли на 5,3%. У вересні показник складав 7,1%. Про це свідчать дані Державної служби статистики.
Найбільше порівняно з жовтнем 2022 року подорожчали м'ясо і м'ясопродукти на 13,7%. Ціни на молоко за рік зросли на 9,7%, масло вершкове на 9,4%, хліб на 8,7%, сир 8,3%, рибу 6,6%, макарони на 1,7%. Водночас лідерами зі здешевлення стали овочі, ціни на які проти жовтня минулого року знизилися на 20,2%. Яйця подешевшали на 15%, олія соняшникова на 11,4%, цукор на 0,6%.
А що ж до овочів, то морква, яка ще на початку літа продавалася по 50-60 гривень за кіло, зараз на прилавках пропонується клієнтам за цінами від 6,5 гривень за кілограм. А ціни на цибулю варіюються від 9 до 11 гривень за кілограм. Натомість ціни на хліб та батон збільшилися на 11 та 19% відповідно.
Так, на початку 2023 року у січні хліб український коштував 32 гривні за буханець. Станом на початок листопада його вартість зросла в середньому до 36 гривень. Вартість батона піднялася з 23 до 27 гривень за одиницю.
Разом із тим подорожчало і борошно. Зараз його ціна становить близько 40 гривень за 1,5 кіло. Всі інші популярні продукти з продовольчого кошика українців з початку року навпаки подешевшали. Це стосується гречки, капусти, буряка, помідорів та перцю. Знизилась і ціна на банани та лимони. Водночас ціни на каву навпаки збільшились.
Ціна на розчинну каву в упаковці вагою 210 грам у листопаді зробила відчутний крок вгору. Якщо у жовтні середня вартість становила 378 гривень 76 копійок, то вже у листопаді вона зросла до 382 гривень 66 копійок. Залежно від торгової мережі ціни на товар коливаються від 379 гривень 30 копійок до 384 гривень 37 копійок.
Також, за прогнозами експертів, м'ясо до кінця року подорожчає в середньому ще на 30%. Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.